В квітні цього року Макс Парк поклав перший Sub 16 сингл по 4х4. Його домінація просто не знає меж. Це був 15.83. І, чесно кажучи, він вже встиг зробити ще один WR сингл, але ми його покажемо пізніше, тому що обидві збірки досить цікаві. Ну а ви підписуйтесь і подивимось на його збірку.
Макс збирав хрест на ЯУ з синього, тому ми перевели його на білий, звичайно, тому що мало хто може нормально розуміти хрести в ЯУ з інших кольорів. Тут у нас майже готовий жовтий, тому дуже легко порахувати білий. Макс ось так ось скорочує вставку цієї полоски в утворення цього. Ми також бачимо в інспекції ось цю готову пару, яку він під'єднує сюди, і може одразу об'єднати ось ці два. З перехватом ось так ось їх ставить. І, о чудо, в нас ще одне ребро зібралось, воно ще й правильно зібралось, тобто в правильному місці. Робимо Z-штрих, і одразу перед нами інші два елементи. Ну, видно, що це WR, що це найкраща збірка в світі. Ось так ось він їх під'єднує і ставить. Далі ми будемо збирати червоний, але спочатку поставимо синій на місце. Ставить його ось так. Бачить, що в нас є ось тут червоний кусочок. Це він запам'ятає, опускає нижче. Знає, чи знаходить, що тут є синій. Ось так ось його під'єднує і опускає. Після чого, пам'ятаючи положення іншого червоного, він ось так ось їх об'єднує і ставить на місце. Тепер залишається лише об'єднати ось цей помаранчевий з цим. Але тут у нас така ситуація, що готова пара, але її комфортно ніяк не можна було б зберегти, тим паче на ТПС Макса він її навіть не побачив би, напевно. Але прямо перед нами два ось цих білих реберця, які можна одразу ж швидко побачити і почати збирати їх. Ось таким ось чином. Він їх викидає нагору, довертає і довертає низ. І заганяє ось так ось. І, до речі, в нас немає жодного зібраного ребра. Це виглядає як не така везуча ситуація. Але Макс починає збірку, він дивиться на ось це зелено-помаранчеве ребро, довертає U, знаходить його ось тут ось, робить такий ДВ, щоб заганяти його не через F, а комфортно через RU. Шукає далі ось це і розуміє, що воно вже на своєму місці. Далі шукає зелено-жовте, і воно прямо перед ним вставляє. Дивиться на те, що в нього тут червоно-жовтий, який, до речі, ось тут ось є. Тобто він миттєво знає, що наступне ребро буде в нього ось тут. Оскільки червоно-жовтий ми пречемо сюди, вставляємо його сюди, а тут бачимо блакитно-жовтий, який буде теж наступним, який він з ДВ ось так ось заганяє лівою рукою, І залишається загнати ось це. Знову ж з ДВ під'єднує зелено-червоний і заганяє ось це ось ребро. Цього разу він її заганяє через хедж, тому що це вже останній елемент, чому ні. І тут у нас така цікава ситуація. Це ребро на місці, це утворює таку псевдопару, хоча її треба було б вигнати, щоб використати. Тут куточок зверху, і тут пара готова. Звичайно, він нічого особо не буде з цього використовувати. Утворить ось таку ламаючу пару, потім ось це ось зламає. Ось тут цікаво, що можна було б іншим способом ось так ось під'єднати, щоб утворити трьохходівку, але Макс цього, звичайно, не робить. Він робить це ось так ось, зажинає ось сюди, потім цей кутик з цим ребром збирає ось таким ось чином, перехватує і збирає ось цю жахливу ситуацію, яку він так і не зібрав. Ось так її утворює і отримує ось таку красу у вигляді дев'ятиходового ZBLL, або, як нормальні люди його знають, ULL. І отримує skip PLL або ZBLL, я не знаю, чи він його знає. І того це виходить 128 рухів, як для ЯУ не так і мало насправді, але Макс тут на ТПС більше, ніж на 8 ТПС. Уявляєте собі, 8 ТПС на четвірці. Жах, я не можу це собі уявити, хоча трохи халяви тут теж було. Це 15.83, перший в історії Sub 16, і видно, що ще потенціал в цього івенту точно є. Я думаю, ми від Макса побачимо Sub 15 якимось часом в майбутньому.
Окрім Макса, в світі є лише три людини з сінглами за 17 секунд, а він зібрав за 15. Ви уявляєте собі? Це неймовірний рівень домінації, якого нема, напевно, в жодній дисципліні на ВЦА. Тому пишіть в коментарях, скільки років протримається він на першому місці в світі. Мені реально цікаво. Ну а в нас на цьому все. Підписуйтесь, ставте лайки. До скорих зустрічей. Бувайте!